Шукає такого плужка, дивіться, щойно розгрузили, з Німеччини приїхав. Це в нас Потінгер, тільки він називається Ландсберг. А раніше називався Ландсберг, зараз називається Потінгер. Подивіться, в якому стані плужок. Пір'євий відвал, отакий от проплужник. Ну, тут кусочок відпало. І тут кусочок відпало. Чи то таке є, подожди. А ні, то таке є, то тут тільки. <laughs> Я подумав, що вже цей. Ну, то попідтирався, да. Попідтирався, ну то мелочі. Але, ну, в гарному дуже стані. Четверочка, це у нас що, 3 плюс 1 чи обична четверка? Зараз подивимося, тут, звісно, болото. Тут рубочка, бачите? Отак от виглядає. Отак от. Єдине, що проплужники чогось повитиралися дуже. Не розумію чого. І то всі однаково. Ну, але ще рідні, бачите, стояли. А тут якби по робочці, бачите, отак виглядає. Коротше, такий от плужок. Ліміша теж можна було б замінити, а ці пір'єві відвали ще нормальні. Які це у нас, четверка чи це тройка? 3 плюс 1. Четверка. Це у нас четверка, відрізні диски, два опорних колеса. Це у нас четверочка. Ціну напишу теж тут, кому цікаво, можете набирати. Ось так оце плужок виглядає. Навірно, що навіть сотка між корпусами тут. Я так дивлюсь, що да, що сотка між корпусами, то, що у нас хочуть всі, да, в Україні. Того набирайте, кому такий плуг цікавий. Ще тут вам покажу з цієї сторони. Отак от.